Друзі, всім привіт! Хочу вам порекламувати рибку. Так як рекламує і піарить свою село та рибка, є там такий. Те хороше, те хороше. Вони будуть кожен піарити свою рибку. Ось о хороша рибка. Я вам відео знімав тоді. Ось. Ось. Оце хороша рибка, товстолобчик. Це Ружинська Житомирської області риба. Вона ніколи не воняла нічим, вона взагалі суперова, вона просто бомба. Вона просто, ця риба бомба. От. І це благодарочка Ромі, що він таку вкуснятину готовить. Це реально вкуснятина. Я вам скажу так. Я її вже їм, не знаю, скільки днів її їм, але вона просто, ну, блядь, просто суперова. Просто суперова. М'ясце, вони покажуть там в нас, там в них, там. У нас саме вкусніша. До неї треба пиво. Ну, я не вживаю вообще спиртного. І віра, респект за таку рибку. Той карп. Той карп. Ну, товстолобчик, що я вам показував. Всього лиш коштує там щось 300 гривень. А не 200 за такий кусочок, блін. Отакий. Плюс посилка, це ну і нафіг. Бомба. Ромчик, ти молодець. Риба. Просто це що? Це все, що осталося з неї. Тому що я не один. У мене там ще один є чоловік, який теж заточив без пивасика. Клас. А у нас тут зараз посилання на мою нову сторінку. Підписуйтесь, пожалуйста. Десь, блядь, волосся попало. Цю рибку ми ще оставимо собі на потім. У мене сьогодні от як після суток. <coughs> Не хочеться наїдатися, це сушняк. Всім дякую. Ромчик, тобі теж дякую за рибку. Уважуха. Підписуйтесь на мій новий канал.